Ми прийшли узнати у вас, що ви рішили. Нам тут залишатися на нашій землі.
Все, надо поддержка на стадионе.
Ми до вас прийшли.
Страхуйте нас, бо ми регіоналів отжимаємо тут, понял?
Давайте без рук, Юра, давай.
На стадіоні треба поддержка хоч якась.
Оце ж якби ви так зайшли, сказали, ми вам розказали.
Дивіться, під'їжджайте до стадіона, ми тут регіоналів отриваємо, ну,
Нехай голова фракції скаже, що вирішив.
Ви вже не розказуєте.
отжимаємо вообще, понял?
Отже, дивіться, товариство.
Оце ж те, що ви не чули 3 місяці нас тут.
Ну так. Давай кто-то подтягивайся з кимось до стадіона.
Понімаєте? Да. А що ви зробили для цього?
И вообще отвалим, все, да.
Отже, товариство, серйозно. Значить, дивіться, всі ці вимоги я озвучив, ще одна вимога.
Все.
Переобрання голови районної ради, переобрання заступників голови. Висловлення незавір'я голові адміністрації.
Керувала. Ти хоч раз до мене підійшла?
Ну і в ваших же інтересах, я переконаний, викликати Цисаренка, або хоча б, щоб він
Я до тебе просилася. Ти сказала, тобі нема коли? Да, певне, а потім ти мене не знаєш.
Він тут.
Цисаренко тут. А, Цисаренко. Пишіть заяву на мене. Пишіть заяву на...
Так а кому її написати? Хто мене
Пишіть, я її прийму.
Президенту.
Я її передам. Я її передам в Верховну Раду. Пишіть заяву.
Нема питань. Давайте.
Є папір.
Ми це питання дуже обсуждали.
Та найди.
Кому здати? Кому? Я ж не можу кинути все і піти.
Кому здати?
Я ж тримаю.
Ви просто конкретно ви, конкретно ви.
Та відповідайте
Я мало кого пам'ятаю з голів адміністрації ім'я і прізвище. Але конкретно вас пам'ятаю. Тому що ви один з найбільш одіозних, це такий собі маленький тулуб, який тут дожимав 3 роки людей.
Хай люди скажуть, я тут ні в кого
Та люди, ой, не
Та люди...
не вибирав.
надо.
Лучше хай не кажуть, наверное.
Да, да, да.
Я хабарів не брав.
Якби я зробив те, що люди якби я зробив те, що люди
Я тут чесно
Не оправдуйтесь.
просять, то було би дуже
працював.
Ви чесно служили
недобре.
Ось ще чесний стоїть.
банді, оце і все.
Ось ще чесний стоїть.
Чесно служили. Ви позавчора мені розказували, як ви його любите.
Дивіться.
А сьогодні вже ви його не любите.
А вчора з ящиком горілки в тебе проблеми як.
Давайте йому. Давайте заяву будемо писати.
Заяви
Я служу своєму президенту. Піде мій президент, не народу. Ви сказали, я вас запитав, кому ви дали присягу? Ви сказали, я дав присягу президенту, не
Товариство, хтось один, спустіться, будь ласка.
Працював для народу.
народу.
Так, давайте.
Ні, стоп.
Тепер
Позавчора ми стояли втрьох. Ви мені що сказали? Я кажу, підіть до людей і скажіть, як ви його любите. Ви кажете, я піду і скажу. Скажіть зараз, як ви його любите?
Ні.
До стадіону.
Свого хама свого.
Я для людей працював.
Не випускайте.
Для людей.
Хлопці, не випускайте нікого з ваших.
Де? Що ти зробив для людей? Де садик? На що ти квартиру забрав Чигирин?
От ті, що були на барикадах, оті працювали для людей.
А, це вже оскорблення.
Чого вже Мельниківський ставок знищив?
А не ті, що сиділи, блядь, працювали.
Що тобі ще?
А всіх депутатів на минулій сесії просив, вийдіть з бандитського формування під назвою Партія регіонів.
Що тобі ще? Ти вже посилав у город шапар. Тобі люди не довірять Чигирин.
Хоч один вийшов. Дождалися, поки більше 100 чоловік убили, а тепер вони розказують, збираються, герої.
Та депутатів, щоб вони проголосували президента.
Чия барсетка?
Бандота!
Чия барсетка?
Що? Я називаю речі своїми іменами. Да, ви всі бандота, бо ви служили банді. Я вас просив минулу сесію, усіх просив. Вийдіть з бандитського формування. Ви не вийшли? Ждали, поки людей повбивають.
Значить, дивіться.
А що б змінило те, що вийшло? Підождіть.
Комусь би тоді дійшло в голову.
Значить, дивіться,
Була, сидиш?
Я зараз поясню, що змінило, якби ви зробили цей крок 2-3 тижні тому.
Що, переобідили, перекупили, собі бізнес не добили. Не давили, ні, не добили свій бізнес.
Це означає, що 100 людей не було би померлими. А знаєте чому?
Та можна.
Сидите, піду.
Тому що по всій країні посипались такі, як ви. Це ви тут тримаєтеся одні з останніх.
Василь Григорович, садик ніколи не відкриється, ви кричали в Не буде калинки, калинки не буде, ви кричали в Так?
Якби ви це зробили 2-3 тижні тому, то Янукович посипався б, не встигнувши віддати наказ на знищення людей. Це зрозуміло?
Є.
Ви ж політики!
Є.
Ви пам'ятаєте, як я просив не робіть звернення до президента на його підтримку?
Ви ж свого сина в сараї поселили, а достроїли до прибудову.
Ми його не підтримуємо. Ми хотіли пристановити кровопролиття, яке
Так, підтримали.
Ви називали нас
нікому не треба.
Ви довели оце
коричневою чумою.
Ви що розказували, що там з'їхались на Майдан самі
до.
Звернення.
западенці та роблять переворот?
Ви називали людей, які стоять на Майдані, коричневою чумою.
Ви що забулися це? Ви забулися, як ви називали, хто з'їхався туди на Майдан?
На сесії коли-небудь за якісь питання, як я просила, як батьки підтримуйте, ви будете кров.
Як не називав? Ви ще потім розказували, що в нас скасована прописка.
Що?
Ви це не чули, так?
Які гроші? Ви не знаходите гроші? Як ви порт відремонтував?
Я не ремонтував, я
Ні. То спитайте, як зробили це.
не знаю, я не працював.
То
Юрій Андрійович!
спитайте воно того, що серйозно втік.
Шановні колеги, давайте там розійдемося. Є пропозиція.
Все весело, я і
Ви тут дружно зараз, руками.
Юра. І що його тянуть надо було? Це
Наш?
Щоб вони тут, сука, созванювалися і посмивали, понимаешь? До вівторка, не до середи.
Друже, ну я не знав, коли вони там мають зізвонюватися.
Вась-вась, всі, ти понимаешь.
Ні, ну вибачай, я не знав.
От надо радикально, правильно він сказав, сьогодні решили, поїхали сьогодні.
Ні, ну, дивись, коли ви сказали, що вони на стадіоні збиралися, я що запропонував?
Правильно, всі, все.
Всі, блядь, потікали, блядь, а на містах люди нахуй відповідають, блядь.
Ну, да.
Ну а що не так?
Так.
Вони всі на містах осталися, як ті громотводи.
Так отож, да.
Ну, вони ж деякі не зрозуміють.
Давай переб'ємо оце одна одну.
Та ні, ну для чого? Це ніхто з цим розбиратися.
То що ти робиш?
Ми на містах
Веселка.
Ой, ремарка сьогодні буде його бомбить.
А,
Я не кричу, я розказав свою точку зору. Все.
Ну то все, то можна ж і спокійно розказувати.
Громотводи, якщо щоб це було так громотводи.
Алло, Женя, я скоро буду. Почекай, бо ми тут на стадіоні, у нас тут вопроси рішаємо.
Чого ми кричимо? Ну то чого ми кричимо, прибігли геть усі?
Та нам кричать не
Чуєте, Василівна, ви не успокоїте.
Давай, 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 Женя, скоро будемо.
До вас зверталася я, як до матерів і батьків, щоб ви не голосували за не підтримуйте, бо він уже не має, він не президент. Він умочив перший раз, коли в нас була ця сесія. Коли я вийшла на трибуну до вас, із 36 вас чоловік, у вас усіх є діти і вже є внуки. Я зверталась до вас, як до матерів, як до батьків. Захистіть і подумайте, достукувалась до ваших сердець.
Я депутат Київської області.
Що я вас прошу, подумайте, нехай Бог ваша дитина буде отам, на тій стороні.
Значить, дивіться, товариство, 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 товариство.
Що? Яка реакція?
Слухай. Отже, є заява Цисаренка.
А тепер ви просите.
Тетяна Василівна.
Ні, Олександра Борисовича.
Олександра Борисовича.
Хай він сам зачитує.
Олександра Борисовича. Є така заява. Я думаю, що він дійсно зачитає. Зможете зачитати?
Зачитуйте сам.
Зачитайте.
Да, будь ласка.
Читати зможете?
Що прошу звільнити мене з роботи.
Що він німий чи що?
Вас ніхто ж не змушував?
Не кричіть.
Ні, я тільки що, шановні,
Не кричіть, не кричіть.
Будь ласка.
Та ну не кричи.
Не кричіть.
давайте для ясності, ми тільки що, ну почекайте,
Тільки що заставили його.
Без зайвих слів.
почекайте. Тільки що ми всі тут зібралися, фракція розійшлася. І я сказав, що я готовий йти з роботи. Просто треба зараз підписувати документи, щоб район не став. Готовий дати ключі кому, хто. Ну, хто візьме себе відповідальність, щоб прийняти це все.
Новообраний голова районної ради.
І я думав, що можливо буде якийсь указ на сесії, то і ну, заява, то заява.
Зараз ми це розберемо.
Я написав, що я звільняюсь, прошу мене звільнити з роботи.
Зараз ми це розберемо.
Все, приймається.
Все, приймається. Отже,
Приймається.
Слава Україні!
товариство.
Передайте.
Слава Україні!
Героям слава!
Є пропозиція, щоб ви написали так само заяву зараз.
Це перше.
Я вам говорю, я напишу її на сесію, як
Ні, подожди.
Я вам кажу, що є пропозиція, щоб ви написали заяву тут, люди зачитають її на сесії.
відповідаю, а я вам кажу, я напишу, я не буду тут. Я вам сказала, я напишу на сесії.
Тоді ми з вами.
Я сама зачитаю на сесію. Вибачте мене, щоб я не знала, що я не знаю їх чи
Давайте я.
Ну
Я хочу вас
що.
тоді ми зараз з вами залишимо.
просити. Я вас зараз...
Я не буду, забирайте мене, давайте стріляйте, бийте, краще прийшли чи
Ні, почекайте.
Ми ж не
що.
Почекайте.
партія регіонів. Не будемо стріляти.
Почекайте.
Ну так чого ви?
Почекайте. Я, як депутат районної ради, зараз прошу всіх депутатів проголосувати, щоб поки до тимчасово передати раді повноваження.
Чином. Вам простіше.
І ми зберемося всі депутати, їм тут жить у Чигирині, дивитися всім людям в очі.
Ладно.
Чуєте, хлопці, я до кого звертаюся? Я прошу і, як кажуть, беру на себе відповідальність, щоб сьогодні Ганну Михайлівну не примушували писати заяву. Вона обрана людьми, не цими, а людьми району. Яким способом будемо потім виясняти.
За 100 гривень.
Але сьогодні, щоб наш Чигирин не був обезглавлений, вони і перед Богом, і перед людьми за своє відповідадуть.
А сьогодні вас прошу, вона сьогодні не пише заяву. Ми збираємося, депутати районної ради, наша сім'я, які довіряли і регіонам, і іншим партіям, і перевертням. І ми, ні, чого? І ми
Якщо у вас сім'я.
Ви знаєте, чому я вас переб'ю?
вирішуємо.
Ви знаєте, чому ви приїхали?
Вона знає.
Тетяна Васильівна, якщо у вас сім'я з регіоналами,
Ви розказуєте.
Я вас не запрошувала, але мені тут теж жить.
то хай говорить революція.
І я таку саму перенесла 3 роки над ними. Але я хочу перед Богом і людьми не робити помилок тих, що ми робили. І насилля порождає насилля, ви знаєте за Майдан.
Значить, послухайте мене уважно. Насилля немає.
Значить, я беру на себе відповідальність.
Я вас не перебивав, тепер ви. Знаєте, чому ви Послухайте уважно, друзі.
Ні, ні, товариство, ні, стоп, ні, ні.
Ви такі самі українці.
Тільки не кричіть, ради Господа.
Ми сюди зайшли і будемо говорити, я попереджаю всіх, хто тут в Чигиринському районі і хто ще буде тут заставляти людей здіяти в порушення Конституції, щоб було неповадно оцим жителям, простим мирним громадянам.
Попередьте.
Ви зрозуміли, так? Да? І так буде з кожним. І не то, що мені жалко, може, цю жінку сьогодні. Але, на жаль,
Ніхто не пожалів наших дітей.
тулуб утік, тулуб утік.
Туди йому й дорога.
А ці прихлібателі, які були там коло нього, зранку в 9 уже присягнули всі. То це що у нас? Вибачте так, Україна так побудована?
Наші стануть перед
І я кажу вам, друзі,
А ви не знаєте, що вона
нами.
запам'ятайте.
так побудована, так?
Я вас не перебивав, не перебивав.
Ні, Оксан, подожди. Подожди.
Це розумний чоловік говорить.
Запам'ятайте це. І неповадно, щоб було на оцій землі Чигиринській, що треба нормально поважати людей.
Неоднократно.
Треба не звільняти вчителів, якщо вони не вступають в партію регіонів.
Правильно. Або виходять на Майдан до нас.
Слухайте, ви можете мене вислухати? Треба не звільняти прибиральницю останню, так? Треба не лишати куска останнього хліба нещасну людину, яку 1000 гривень получить, але вона сьогодні без партійного квитка партії регіонів, і вона безробітна. Стукали, коли жінки виступали, депутати, такі самі, як ви. Ви, коротше, потикали цьому тулубу, який утік бистро чартером. Дружно всі. І ми теж з вами потикали. Я, правда, дякую, що ви цьому космонавту хоч спалили будинок у Суботові, я не знаю хто, патріот. Так що я вас прошу, по-людськи зробіть від людей.
Ще якби той заїжджий оставив квартиру чигиринцям. По закону.
Я вам кажу, хочете, я по-другому скажу.
Ладно.
Завтра буде наш губернатор, як ви хочете.
У вас же є житло.
Повірте мені,
І почула.
Сюди
багато є питань.
доведеться залишити.
Починаючи від фінансування всього, ви знаєте, да? Як діяла партія регіонів.
Я тут зараз
А другі можуть діяти
І тут, і тут є.
Ну, хай забирають, не будуть.
у 4 рази сильніше.
не переймай.
Так що прийміть зважене рішення і попередьте, і
Та ми вже його прийняли.
Та ми ж рішення вже всі
Ми
послухайте мене уважно.
приймали.
прийняли рішення.
Почекайте, а де раніше ваше рішення було,
Ваші рішення з вашими не розбігаються, але
Дивіться.
коли людей вбивали?
ж ми теж хочемо кращої України.
Все нормально.
Ми ж не вороги.
Ми зробили, ми ж зробили,
Да коли сесія позачергова скликають?
Значить, зберіться всіх депутатів, я вас кажу, Була одна влада, стала друга.
революція була така.
Ну, потрібно мати гідність.
На завтра не можемо писати?
Я, ви знаєте, я був вже головою
Це революція гідності була.
То давайте ж побудемо 28, якщо було членів партії регіонів 8, то за них же треба проголосувати.
адміністрації, приїхав, пописав. Ні.
Правильно я сказала, я скажу, бо вона ж... Але ви ж любите закон, ви ж поважаєте закон. То чого ж я буду писати, вибачте мене тут, коли я напишу перед депутатом?
Хорошо, ви сядьте, напишете перед
Я нікого не проблем,
Який закон, коли приходили люди на роботу?
депутатами, складіть повноваження, хай виберуть.
Який закон, коли приходили люди на роботу, їм казали, якщо не вступиш в партію регіонів, ти не будеш працювати. Який закон?
Назвіть, приведіть хоч одну людину, яка це і казала.
Та багато людей.
Це ваша пісня.
Та пів Чигирина це привезти треба буде.
Ну почекайте, вже ваша влада
Ну,
Приведіть хоч одного.
впала, люди боялися.
Та приведуть, от завтра й приведуть, на раду й приведемо.
Я заставляла.
Ми вам на сесію районної ради.
Куплені чи які? Та приводьте, ні одна вам людина не
Куплені.
добре.
скаже.
Скажіть, будь ласка, коли відбудеться сесія?
Товариство!
Оце і все.
Ви хочете розпорядження сесії?
Я питаюся просто.
У вівторок! Вівторок
Все.
Ні, конкретно, коли?
сесія буде.
Тут перед депутатами.
Нас...
Так деякі депутати, всіх ми обдзвонюємо, нікого ніде не було. Кому ніде не...
Значить, передайте тим, хто не прийде, це буде їхнє останнє депутатство.
Завтра вийдемо, ви що? Кому?
Так можете передати.
Ні, це і так останнє ваше депутатство.
Так.
Це таке.
Шановне панство, дозвольте, я скажу два слова.
Сьогодні позицію треба.
Да.
Значить, ви розумієте, я це дивлюсь на це все. Учора ми поховали два чоловіка, два молодих хлопця. Одному 30 років, другому 25 років. Одного дитина залишилася 10 років, а другий ще навіть родину не створив. Вони працювали, жили мирно, нікого не трогали, хотіли якесь, планували якесь майбутнє. А вчора їх привезли і поховали. І дуже прикро, що нікого там не було, молодого покоління, тому що всі боялися і вийти навіть на похорон прийти. Але трохи люди, наприклад, в Носачіві зібрались, да, близько 500 людей зібрались, на руках несли того хлопця. Другого хлопця в Грушківці, ось рядом біля вас.
Рядом, да, я чую.
Ми приїхали, було всього на все 20 чоловік, ні сільського голови не було, взагалі нікого не було. Добре, що там хлопці самооборони були та приїхали та вшанували того хлопця молодого. Але ж ситуація в тому, що ці хлопці загинули за що? Щоб ви розказували, що щось робити не так. Так в мене є пропозиція. Хто не хоче, хтось не розуміє щось, взяти його в автобус посадити, привезти на ту могилу, щоб ви об'яснили його батькам, дітям, чого його батько загинув.
Або до тої матері.
Щоб ви стали на коліна і попросили вибачення за вас, за те, що ви раніше щось неправильно зрозуміли, щоб ви зараз хоч зрозуміли, що люди загинули. За що? За волю, за свою. А не то, що ви будете розказувати, хочу я чи не хочу.
Я вам такого не сказала, я хочу чи не хочу. Ви вірте в законі, і я.
Тому в мене пропозиція, якщо хтось щось не зрозумів, поїхали на кладовище, просто подивіться на тих людей, що втратили своїх батьків.